Добрий вечір! Сьогодні я хочу дати рецепт жарених кабачків з сиром. Беремо 2 кабачка, 150 грам сиру, 3 яйця, цибуля, часник, олія. Починаємо готувати. Кабачки нарізать кільцями, цибулю потерти на крупну тертку, чесник на чеснокодавку, цибулю і чесник додати 50 грамів води, розмішати. Кабачки посолить, перець чорний добавить і в маринад теж перчик чорний добавить. Вилити у кабачки все це і замаринувати їх можна прямо рукою. Нехай вони постоять 15-20 хвилин. Робимо кляр. Беремо 3 яйця, збить їх вилочкою, посолить пол чайної ложки, чорний перець. З кабачків маринад злити прямо в кляр, додати муки небагато, десь 1 столову ложку. Кабачки макаємо в муку, потім в кляр і жаримо. Коли вони готові, то зверху покласти сир потертий на другий бік кабачків. І ще кілька хвилин на пательні пожарити на маленькому вогні. Дістати кабачки. Зверху покласти кружалку помидора або кетчупа.